шість Франко сорок два, заступив на зміну. Кліфорд Волш.
Леонардо Вос. Е, теж пожежний.
А, дуже приємно.
А, от, сідай, залазь вс- всередину тоді зараз. В інший гараж я її переставлю просто. Сюди іншу машину.
А, з іншого боку?
З іншого боку, так. Чуєш, там, здається, машина наша стоїть, її хтось тут залишив.
Н- наша? Чекай.
Наша, прямо перед е, гаражем.
Зараз вийду. Обережно, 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 обережно. Слухай, я пропоную, давай я оцю технічну машину переганю в той гараж, вона туди нормально залізе.
Так, так. Давай, давай.
Ти не що, як? Як... Блін, не встиг. Чорт, на всіх світлофорах постояв. Всюди, де тільки можна. І відремонтуватися можна буде. Чудово.
А, заглушить, точно. Точно заглушить, а то будемо без бензина.
Чотири пол сім нуль, заступаю на зміну десять вісім.
Так, а де тут кавомашина? А ну от, от кавомашинка, окей.
Доброго дня, чи ночі.
Добро, добро.
Що, як у вас тут справи?
Та нічого, от приїхав, пройшовся, хоч щоб зрозуміти, що, що на станції тут. Бо якби мене сьогодні сюди відправили, сказали, люди туди потрібні.
Зрозуміло.
Станція велика, ледь не заблукав. <laughs> Я щоб машину припаркувати два рази довкола об'їхав.
Мгм. <laughs> Зрозуміло. Да, я бачив там репортаж, знімали про цю нову станцію, то вона дуже велика.
А як ваш день? Чи, чи ніч?
Та нічого, от тільки на зміну вийшов, наче поки що все добре.
Все тихо?
Де це ваші колеги?
Та один десь е, тут на станції крутився, капітан, е, бачив, десь в офісі сидив.
Ну, зрозуміло. Йому виділили офіс, то він вже з того офісу і не вийде.
Да, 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 да. Да, да, да.
<laughs>
Кави?
Ой, знаєте, не відмовився б. Як вам нова станція?
Якщо чесно, якесь незрозуміле лайно.
Ха-ха.
В ті бокси нормально не зайти, не заїхать.
Так, е, бері, беріть, от, от.
Тут бокси маленькі.
Ой, дякую велике.
Е, я от там поставив біля кав- кавомашинки.
Угу.
Ну, не знаю, станція мені сподобалась. Єдине, що, щоб з одного боксу потрапити в інший бокс, це треба через всю станцію бігти.
Більше того, треба на вулицю виходить, мій друже, а це вже дуже незручно, геморой.
Да, це, це незручно.
Дуже незрозуміло, насправді, тут планування зробили, але сама станція, наче от по ремонту, досить таки кошерна, я вважаю.
Ой, йоптить. Да, ремонт е, чудовий.
Так, добре, хорошої вам зміни тоді. Ще зустрінемось. На все добре.
Ага.
А, блін, а ти бачив тут цей е, е, кімнату відпочинку? Тут прям жить можна.
Ну, та, та я, в принципі, думаю, оце от, е, нахрена мені за оренду платить, я краще спакую чемодан, е, матраса притащу і буду от прям тут спать.
Якщо нема де. А що заважає?
Е, ну, цей капітан скаже, ну, з'ю-, з-, іди звідси.
Та чо? Скажеш, я цей буду е, тут чергувати. Позанормово, вот.
О, позанормово, ну, в принципі, нормальна ідея. Чи- Цікаво, я, я з таким режимом до пенсії доживу?
Та доживеш, ніхто ж ти ж не будеш постійно їздити кудись, правильно? Ти будеш, ти скажеш, що ти позанормово, а сам будеш просто якби е, в випадку чого такий, а що не чую, вот, рація не працює, треба батарейки зарядіть там, я не знаю.
Медик не реагує на останній виклик.
Ага, потім мене ще порішають. Ну, мені таке щастя не треба взагалі, а?
Ну, диви, диви, диви сам.
сім нуль, Е, десять двадцять три, поки що нікого не бачу.
Ви, вибір, як то кажуть, за тобою, але нормально, диви, кухня є, е, кімната відпочинку є, душ є, е, койка поспать є. Що тобі ще треба?
Ну, в принципі, та. От.
То, то...
Як будуть гівнюки, так вони і залишаться.
Медику не транспортую пораненого до, лік... е, до лікарні, е, вогнепальне поранення в легені, повідомте лікарню Рокфорд Хіллз. Можливий пневмоторакс.
Жах, ці слова. Блін, мене, мене капітан а, нещодавно а, такий, все, сідає в машину і поїхали ми з ним, коротше, на медичний виклик. А, я такий сиджу, вообще нічого не знаю в медицині. Він такий, а, давай сюди, коротше, цю дошку. Там у чувака кістка з ноги стерчить.
сім нуль мінус.
А, вот, він такий, мотай.
десять чотири.
А, я, коротше, там чуть не облювався.
чотири пол сім нуль.
Е, хуя собі.
Та-да. Так, а то слухай, то, то не, не про пожежу сигнал, ні?
Да, то, то наше. Поїхали.
Ladder чи engine?
Engine, Engine, я думаю, Engine.
А, а engine у нас тут, да, стоїть? Да, engine тут.
Так.
Ти за кермо, бо я міста не знаю.
чотири пол нуль два буду теж реагувати на останній виклик про Д Т П.
чотири пол сім нуль, нам потрібні медики на вісім нуль чотири сім відділу Мішен Роуд.
Що тут?
Так. Engine шість е, прибули, код шостий. Так, я перевірю, що з ним.
Я нічого не відчуваю. Ні, нічого не болить.
Нічого не болить.
Е, це...
Якось.
Треба його витягати.
Один, два, вернувся далі в автомобіль.
Е,
А...
Так, зараз спробую двері відкрити.
сім нуль повернувся авто десять вісім.
Та чекай, чекай, витягать без медика, ти хочеш його витягати?
Е, чуєш, неси, неси гранули. Треба розкидати гранули, щоб е, вони.
Та, да, да. Щоб не запалилось, да, да, да.
Ага. Так, зараз я спробую.
чотири пол один два, також мені знадобиться десь тридцять два, я с- ну, сумніваюся, що я там сам справлюся на контролі трафіку.
я, я бачив в фільмах, що це недобре.
Так, кажіть, кажіть, кажіть.
Це, це нормально, що я нічого не відчуваю. Я, я, мені, мені не можна ставати інвалідом. Я, я спортсмен, мені це...
Я думаю, все у вас буде добре.
Я не відчуваю пальців ніг. І...
Е, чи, та, все, все добре. Чекайте, зараз, зараз медик приїде і все, я впевнений, що все буде добре у вас.
Це, там, це, там, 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 там жінка чи, чи що це, там в позашляховику.
В якому, о, в якому саме позашляху?
чотири пол один два на чотири пол сім.
От в тому?
сім нуль, десять вісім, продовжую патрулювання.
Це так, там, я не знаю.
А, добрий день. А тут, скажіть,
Я, там жива
Добре.
а він з ким, з,
людина. Я,
чотири пол один два шість.
в кого в'їхав, чи що сталося?
А я не знаю, я от за вами якраз приїхав.
Не знаєте? Просто щоб зрозуміти, хто ще постраждалий? Чи є вони?
Так, що тут сталося?
Ну, я поки не бачу нікого,
Так, неси
А не знаю,
бо я за
сумку.
приїхали.
вами якраз приїхав, то я
Та-та-та, медично?
Неси сумку Б Л С, треба йому шию зафіксувати.
не знаю.
Добре, добре.
е,
І щит.
я, це, там на перехресті пер, переді мною.
Попереду, попереду.
Там, та, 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 та.
Так, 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 так.
А що тут взагалі сталося? Щось не розумію.
Ну, я не знаю, я приїхав якраз за пожежниками, вони перші приїхали.
А є тут ще, я так розумію, якісь машини?
То я ще поки не опитував, що до чого.
Угу.
Чекаю, хай йому медичну допомогу дадуть.
<laughs> А, а можна позвонити?
Ви не в Сінгапурі, мем. Ви не в Лондоні, ви не в Великобританії, в нас по іншу сторону рух.
Можна мамі позвонити? Там, там телефон у мене десь валяється.
Е, медичну
Розверніться і їдете далі по своїм.
Зачекайте, сер.
сумку.
Сер, е, зараз я вам дам, щоб дорогу проїхали.
Е...
Мем, проїжджайте далі.
Офі, офіцер,
Да-да-да-да-да.
у мене на пасажирському телефон лежить.
чотири по сім нуль.
Можете, будь ласка, взяти його?
Е, реагую на останній виклик.
Можу звертатися.
Я Джеймс.
Джеймс, дивіться.
М.
Зараз ми спробуємо вас е, дістати, добре?
Е, А, так, офіцер, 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 візьміть от телефон, я дістав.
Да-да.
Зараз я спробую якось двері розблокувати.
Угу, добре, добре.
Так, можете, будь ласка, там. Там телефон мамин.
Да-да, я взяв. Е, Як там, як контакт називається?
Так і називається.
Мама, да?
Так.
Ну,
Так, от я набрав, гучномовець включив, зараз там.
А, дякую.
вдається?
сім нуль на один два.
Привіт, як справи?
Один, два.
Е, Ти працюєш?
Е, у нас підозра про викрадення людини.
Е, вибач, що відволікаю. Е,
Це жовтий автомобіль невідомої марки.
мене, мене все добре, але я хотів сказати, що я сьогодні не приїду, мабуть.
Е, тут останнє повідомлення, дивлюся по каду по виклику, що під, така ж машина жовта підрізала на сім два два дев'ять.
Е, да, е, ні, все, все добре. Я- Машина в ремонті просто.
Можете перевірити?
Да, е, давай, вибач, не буду відволікати більше.
Е, один два до сім нуль. Е, Зв'яжись е, з диспетчером, най диспетчер
Да, дякую.
Да-да, будь ласка.
зв'яжеться з заявником і уточнить іменно форму автомобіля, чи мінівен,
Я на- зараз назад з тої сторони покладу, да? Е, Телефон вам.
Е, та, мабуть, так.
е, джип, купе і тому подібне.
М, Добре.
Е,
десять чотири.
мабуть, пора вчитись керувати телефоном без рук.
Візьміть телефон, а покладіть йому назад там на цей.
Та-та-та, зараз, зараз, зараз я тут е, спробую двері відкрити.
Дивіться, я щит приніс, щит приніс, давайте.
Потримайте трошечки.
Його треба помістити на щит. Зараз приїде швидка каунті.
Давай, давай, я тут двері відкрив, с- е, пасажирські. Так, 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 давай, давай, обережно, обережно.
Е, дуже обережно, його просто на щит треба помістити. Зараз так.
Та-та-та-та-та-та-та.
Фіксуй його е, на щиті і все.
Ага. Добре, добре.
Щоб цей.
Здається, що спіш, поспішати вже
Да-да, що там?
Чуєш?
нема куди.
е, це?
Джеймс, все буде добре.
Дякую вам.
Да, да, да.
Так, хлопці, забирайте пошкодження хребта. Е, так, тепер треба машину цю евакуювати тоді.
А, да. Engine шість, е, на сцену евакуатор треба.
Е, так, ти все закінчив з машиною? Всі мани- маніпуляції?
Ну, я, вона безпечна, навколо обсипав, акумулятор зняв, е, якби тут нічого не буде.
Плюс. Треба речі збирати тоді, ми тут більше не потрібні.
Ага.
Я візьму тоді сумку. Е, так, візьми, будь ласка, інструменти.
Ага, ага.
Вони якраз тут біля колеса валяються.
Да, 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 да. Це. Я не з- Та, нема за що.
Дякую вам, хлопці.
чотири пол сім нуль, всі юніт Букан, наразі номерним знаком нуль сім, е, Плейт, вісім дев'ять три, підозрюється у викраденні.
Ні, ну все, закривай ці. Engine шість, повертаємось на станцію.
Лайняна погода.
Да, да.
Хоча, може, це і плюс. е, Засухи не буде. От.
Що, помідорки виростуть?
Ну,
Чи огірки?
ні, не буде ліс, лісових пожеж.
А, ну це да.
сім нуль по чотири Адам по виклику.
Блін, ну до цього реально треба позвикати.
Ближайший блок сім два нуль вісім
Я, в принципі, відмітився, диспетчери побачать, що ми вже просто на станцію прямуємо, тут джі пі
сім нуль десять двадцять три.
нуль два код шість.
ес-трекер є, в принципі.
А, ну добре. Ну я для себе, якби, знаєш, тож, коли же ж доведеться е, їздить самому, чи, чи отак когось возить, е, якогось новачка, щоб знати, щоб вчитися, розуміти.
сім нуль код шість.
Угу. Я розумію це. Ух.
Треба буде потім спитатися, що, що там з ним, чи все добре зі спортсменом.
Угу. Так, цікаво, дійсно, дійсно цікаво, що з ним.
чотири по один два на диспетчера. Уточніть, це мав бути Албанія, а, з інформації людей.
Бо, розумієш, якби ми, ми можливо, якійсь зірці е, життя врятували тільки що. Блін, а тут є щось в нормальному... Чи тут нормального холодильника нема? Ладно. Що тут? Та що б його?
Чуєш? Це виклик.
Ага, поїхали, да. Engine шість, код три, прикріплюємось до ситуації.
Нуль підходимо.
Що там у нас? Е, нарколабораторія, високі детонації. Слухай, кажуть, що там е, є ризик вибуху хімічних якихось речовин.
Ну, ми хімічними речовинами якраз таки ми з ними і справимось.
Ну ладно, добре.
Так, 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 так. Є в мене щось підозра, що доведеться лафетний ствол використовувати.
Якщо там просто будинок горить, попереду, вон я бачив, попереду десь е, ці дим, дим.
Угу. Так, ось все тут прям.
А ставай, може, біля цього, щоб ми підключитися могли.
Є.
О, господи, щось там вибухнуло. Ого.
Так, я підключу.
Да-да-да-да-да-да.
На ситуація Гріл-стріт, пожежа.
Допоможіть! Допоможіть!
Нас
Чуємо вибухи.
Engine шість, нам потрібен медик, в нас людина... І поліція, в нас людина озброєна. Що з ним робить?
Це парамедики.
А хтось їде взагалі до нас?
Я про це не думаю. Моя задача зараз позбутися цієї пожежі.
Ну, коротше, цей згорів чи угорів, а в нього зброя, тож поліція в будь-якому випадку потрібна.
Так, я тоді від'єдную все. Зараз приїде Арсон, детективи.
Ага.
Нам треба звідси забиратися, поки є така можливість.
<laughs> Поки, поки вони не приїхали.
Зараз я складу. Так, зараз я складу тоді цей.
Все, можемо їхати. Engine шість, повертаємось на базу. Та розвертайся одразу, мені здається, тут.
Я оце так.
А, тобі цей... Е... Помахайте ручками, ну, в плані підказати по розпаркуванню.
Ні, я бачу. Ні, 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 я бачу. Я по зеркалах, в принципі, нормально.
Ну, добре.
Треба вирівняти зараз тільки. Ті двері не відкриваю раніше часу, бо е, можна.
Та відір... відірве... відірвемо, да.
Наче нормально, мені подобається.
Та наче да, наче все, все чудово.
Що ти вже пішов відпочивати?
Я хочу помитися.
Ага.
чотири пол сім нуль буду супроводжувати швидку допомогу до лікарні Пітбул з, з пораненим підозрюваним.
Так, а тепер. А, ти цей во, я там сендвічі наробив, о, поки гарячі, бери їж.
О! Тут якраз серія Спанч Боба моя улюблена.
А ти дивиш. Так, слухай, я от навіть не знаю, що тобі сказати. Ти або настільки старий, або.
Або тупий.
<laughs> Ні, ну слухай, TikTok ти дивишся?
Тік-так не дивлюсь, в мене нема тік-така.
TikTok не. Во, значить, не тупий, значить, занадто старий. Ну, давай, бери сендвіч, розповідай, що тут в твоєму цьому Спанч Бобі.
Е. Ну що тут, як завжди, от у них якась діч відбувається, я за цим дивлюсь.
Та я, я ж не дивився. Давай, давай зараз. Е,
Ну, коротше, диви, в них типа зараз цей. Вони побудували якусь крепость на пляжі під водою. От. Зараз будуть, коротше, кидати один в одного какульки чи пісок, я не розумію. То
ага, так воно
День
вони оце от.
воно.
добрий.
е,
Господи, добрий день.
Вітаю.
Е, балбеси. Е,
А що, балбес?
Що, балбеси?
я вас. Я вас це е, запитати прийшов. Е, сьогодні ви приїжджали на Груз-стріт, правильно?
Так.
Так, а можете розказати, що бачили?
Ну, що, ми приїхали, було повідомлено, що там якась хімія, ми приїхали, там щось підривалось, всередині наче теж якась, я не знаю, от щось схоже на якусь хімлабу, якусь, е, от. Ще перед цим до нас вибігла людина, він,
З пістолетом, да, в руках.
він впав, ем, парамедики сказали, що він помер.
А що всередині вообще було? Е, там, ну, е, люди були, там, може, якийсь хтось біг іще, чи щось таке.
Ні, там вибіг один, і один всередині вже згорівши лежав.
Ні,
І обладнання якесь, і все.
А пожежа якого типу була?
ну це хімія горіла. От.
Наскільки цих взривів було при, приблизно?
Я не рахував, ну може, ну декілька точно.
А та.
Він не один. Серія була вибухів.
Та, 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 там була.
Таке відчуття, що вибухали оці колби, колби, оце пам-пам-пам, таке відчуття, як постріли.
Ага.
Ну, ми коли під'їхали, там вже щось оце вибухало. Тобто, я так розумію, що воно вибухало ще до того, як ми під'їхали.
Та, та, була детонація.
Е, ясно. Е, мужик щось бігав, чи ні?
Він вибіг, е, крикнув «Поможіть, поможіть», е, розмахував пістолетом, е, впав, вот, я його оглянув, там сильні опіки, викликав в допомогу парамедиків, вони приїхали, сказали, типа, все, ну, типа, не вижив.
чотири пол сім нуль повернувся в департамент. десять шість.
Угу. Угу, ясно. А якісь свідки, може, вибігали там на вулицю, щось таке.
Та ні, не було.
Да ні, ну там копи повинні про це знати. Ми то загасили пожежу і, і все, нам там робити то нічого.
Ясно.
В принципі.
Е, ну, ну добре. Коротше, там просто поставщик е, оцих е, котиків, е, от, кажуть, що е, роздав на всякі оці лабораторії щось нехороше. Так що ждіть, що може початися приколи з цими от лабораторіями, і будьте обережні, тому що це діло дуже хорошо взривається і дуже, дуже воспламініме.
Ну, я сподіваюсь, копи будуть е, теж наготові.
Добре, всім дякую. Е, а вас що, двоє чи що?
Ага.
Та?
Ну, відпочивай.
Е, Оце бюджет урізали. Ну ладно, до побачення.
Та чо різали? Так збільшити треба тоді.
Я пішком хожу.
Вот. Да.
Ага, ти знаєш, що це було взагалі?
Я так розумію, він там якісь е, оце розслідування веде.
Розслідування пожеж він веде. От. З чим сендвіч, до речі?
Та блін. А там шиночка і сир. Я більше нічого не додавав.
Ш- О, шиночка і сир. Як в цьому, в Сабвеї, типа. Нормально. Коротше, все, будеш мені сендвічі робити.
А ти що будеш робити?
А я буду Спанч Боба дивитись.
чотири пол сім нуль.
От, коротше, в мене улюблена серія Спанч Бобу — це там, де вони напились і, і перетворились на привидів.
чотири пол сім нуль нам потрібно буде платформений евакуатор каунті на дев'ять нуль шість чотири.
І вони там літали з привидом на такому кораблі, типу, е, він називається Летючий Голландець.
Забрав. Нам потрібно.
Вони там плавали оце п'яні, коротше, і, і лякали цих. Е,